Всім доброго дня, фірма “Граніт Лідер”. Сьогодні хочу розповісти про букви, які ми виготовляємо на пам'ятники. Сьогодні ви бачите букви, це ми виготовили на пам'ятник з нержавіючої сталі. Вони є такого світлого сірого кольору, вони відполіровані, блистять. Вони фарбовані, тобто в них така чорна основа, боки в них чорні йдуть, і верх вони відполіровані і скриті прозорим лаком. В них є отвори, нарізана різьба, вставляться штифти, засверлюється в камінь і кріпиться до пам'ятника. Також робимо їх в чорному повністю кольорі, тобто це на світлий камінь, на білий, там, на покостівку, на віскон, там, на різні мармури білі. От такі йдуть дати. Також вони на одній планці. Така у нас бездоганна якість. Також вони можуть бути в золотистому кольорі, на бронзі, тобто листок з бронзи вирізаємо, такі робимо теж писані букви. Тому, кого цікавлять пам'ятники, кого цікавлять такі іменно надписи, звертайтеся, контакти в описі.